Спочатку ті, хто приходять в університет, вони навіть трошки посміхаються, коли ми говоримо «Грінченківська родина». Тому що дехто думає, що це формально, дехто думає, що ну, це так, кліше якесь. От. Але провчившись вже трошки, хоча б три-чотири місяці, а війна, на жаль, прискорює ці періоди, тому що все відчувається гостріше, все відчувається більш прозоріше, ніж при звичайному житті. Здобувачі та й викладачі, які приходять в університет, розуміють, що вони приходять дійсно в родину. Да, це трошки інша родина, не та, що ми вдома маємо, де є папа, мама, тато, да, там бабуся, але це родина. Це поруч люди, які цікавляться, що в тебе, чому в тебе сумні очі, що сталося, і ніколи не залишають. Це філософія цього лідерства служіння. Так от, коли до безперервності, а тобто можна прийти після дев'ятого класу і закінчити, ну, вже захистивши дисертацію на доктора філософії, але всі ці роки поруч з тобою оця атмосфера, де не байдужі до тебе, а це дуже важливо в сьогоднішньому житті, от тоді ти починаєш відчувати, що університет – це надзвичайне таке створіння, от, де дійсно є дух оці, оцієї родини. Ми справжній європейський університет на теренах України. Тобто ми не декларуємо європейські цінності, а ми живемо в них в університеті. І трошки б розкрив це. Це те, що я казав, це сучасність, це високий рівень працевлаштування після завершення університету. Це те, що цікавить сьогодні багатьох в Україні, це абсолютна, абсолютна відсутність корупції в університеті, хабарництва в будь-яких проявах. Це сповідування академічної доброчесності і нульова толерантність до порушень академічної доброчесності. Це сповідування наших цінностей, де перша цінність – це людина, і цінність – це час і різноманіття. Тобто ми сприймаємо кожну людину в університеті такою, якою вона є, от, але при цьому у нас є свої правила. Ми обов'язково говоримо про те, що от для нових людей я обов'язково вважаю потрібно зазначити про нашу українську позицію, Ми ніколи не стоїмо осторонь питань, які пов'язані безпосередньо з Україною, і маємо свою думку щодо національного питання. Оскільки ми європейський заклад, це значить, що навчання і міжнародна діяльність як науково-педагогічних працівників, так і здобувачів є невід'ємною складовою нашого життя. У нас є навіть центр інтернаціоналізації в університеті. Що це дає здобувачам? Оскільки в нас всі процеси відбуваються дуже прозоро, то той, хто хоче попробувати, поїхати за кордон, повчитись з різної точки зору, для чого це їм потрібно. Але якщо є таке бажання, то потрібно стежити постійно за оголошеннями, які з'являються на сайті університету, про те, що відбувається конкурс. Конкурс може відбуватись в рамках якогось проєкту, де є фінансування, і здобувач, той, хто виграє цей конкурс, їде, одержує на це кошти і живе декілька місяців, інколи і півроку за кордоном, от в Іспанії доволі часто, в Японії в нас є, у нас є в, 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 в Латвії, в Литві от здобувачі. У нас, я точно знаю, що є у Франції наші здобувачі, от, які вчаться. Значить, потім в нас є університети-партнери, куди можна на короткі стажування поїхати. І це запитують доволі часто вступники. Відповідь така: якщо ви маєте бажання і будете гарно вчитись, це абсолютно реально ваша участь у міжнародній студентській мобільності.